Микола Кочерга, оповідання "Білий метелик", розділ другий. Не минуло й тих двадцяти секунд, як біля контактного відділу безшумно приземлився циліндричний літальний апарат. Ерсана розчинилася в його корпусі. Це винахід мами, коли гуманоїд міг злитися з віманом і діяти в повному біоелектронному єднанні. Твоє бажання миттєво виконувалось цією машиною. Віман ловив частоти твоїх думок, малюючи на стелі різнокольорові квіти їх вібрацій. Він злетів. Величезні ворота міста, що завжди горіли ядучо синім полум'ям, змінили колір. Тепер їх вогонь був зеленим. Ерсану випускали за межі прайду. Не минуло й хвилини, як Віман м'яко приземлився в високі мокрі трави. Ерсана ступила за межі літального апарату. Пахло чимось незвичним, чужим. Перед дівчиною простелився непорушний краєвид, де в травах були розкидані невеличкі дивні горбики, біля яких з них із землі стирчали гладенько обтесані шматки каменю. На каменях де-інде чорними крапельками виднілися старовинні букви. «Де я?» – спитала Ерсана. «Древнє захоронення давніх людей. Двадцять перше століття. Чому ми тут? Тут є генетичний матеріал». Дівчина встановила сканер глибин. Синій промінь розлігся широкою смугою по кладовищу. Повільно, мов плазма, висковзуючи з овального, схожого на страусине яйце, приладу. Тиша. А важка й одночасно легка, сумна й одночасно святкова. Немов сотні життів, сотні очей, болей і сподівань пильно вдивляються в тебе, і їм хочеться зрозуміти лише одне – хто ти? Ти тінь на траві чи нове дихання? Хто ти? Ерсана все це відчувала, хоч і не могла доладно пояснити свої відчуття. Вони були чужими. Дівчина глянула на екран. Мороз остраху побіг по тілу. Як це? На сканері глибин, куди його не поверни, під невеличким шаром ґрунту виднілися прямоугольні контейнери зі скелетами. Сотні. Кожен лежав обличчям догори, мов виглядаючи когось з висоти. Великі, менші, зовсім маленькі.
Кісткові залишки мають свою генетичну інформацію. Металевий голос сканера почав обробку даних. Проскановано дев'ятсот сорок вісім об'єктів. Всі пронумеровано. До вилучення матеріалу готовий. Ерсана повільно, наче все це відбувалося у відкритому космосі, дістала ще один прилад – золотаву пластину, що нагадувала старовинний журнальний столик. Увімкнула. Пластина миттєво зависла в повітрі, немов чекаючи подальших розпоряджень. А на екрані непорушно чекали могили. Над кожною жовтим вогником вже світився свій номер. Сканер все дослідив. А раптом щось біле, маленьке, мерехтливе промайнуло перед очима дівчини. Мов раптовий промінь сонця, хоча сірі хмари повністю застеляли небо. Ерсана забігала поглядом довкола. Що це може бути? Ще мить, і знову це повторилося. Це... Що це? Вихопилося вслух. Дроїд мовчав, він не дотямив. Що це за істота літає біля мене? Голосно спитала дівчина. Локсостеге палеаліс, відповів дроїд з Вімана. Комаха, метелик. Метелик знову наблизився. Так легко, плавно, лагідно. Він немов з цікавістю спостерігав за гостею, не наважуючись наблизитись, але й не віддалявся. Чудний, невидимий зв'язок з цією маленькою істотою, схожий на перші дитячі сни, огорнув Ерсану. А вона ступила кілька кроків по вогкій траві. Метелик кружляв, кружляв. «Виберіть об'єкт для ексгумації», – мовив дроїд. Чому мама направила мене сюди? Питалася себе дівчина. Хіба тут є щось важливе? А важливе ж в живих істотах, які існують сьогодні. Дивно. Що це за поховання? Спитала Ерсана. Це захоронення часів біологічної війни дві тисячі сорок третього року. Ви можете мати справу з мутаційним генетичним матеріалом, вам необхідне захисне поле. Дівчина уважніше оглянула екран. Аж тепер помітила кілька порожнин, які були заповнені десятками скелетів. Всі в одну купу. Чому тут так? Невідоме досі почуття потроху по клітині охоплювало її тіло. Що не так тут? А що не так у нас, у Прайді? Замить у дівчини з'явилася ідея. Проскануй поховання номер сто шість.
Золотава пластина миттю відлетіла від Ерсани і зависла на іншому кінці кладовища, над могилою. «Подати інформацію», – наказала дівчина. Жовте світло розсипалося по могилі, і голос дроїда повідомив. «Жінка. шістдесят вісім обернень планети. Причина смерті – відмова серцевого м'яза. Генетично успадковані порушення». «Стій!» – зупинила його Ерсана. «Поховання номер тридцять два». Пластина перемістилася до більшого пагорба і теж облила його світлом. «Двадцять вісім повних скелетів гуманоїдів», – пояснював дроїд. «Один череп зайвий. Причина смерті – мікроб H Q сорок шість. Викликає спазм дихальних шляхів». «Генезис мікробу?» – запитала Ерсана. «Лабораторія. Доступ припинено».